Доброго дня. Показую черешні вкутані від наших ворогів, наших менших. Ось, бо вже знають, що скоро вже постигатимуть. Це черешні пізнього сроку дозрівання, Кордія Самміт. А оце ранні черешеньки. Ось бачимо. Це Світхарт. Ось. Це черешенька привитая на вишню дичку. Ось як бачимо у крону, де утовщення, потовщення, то привиті черешеньки були черенком. Це також ось черешня Світхарт. Ось як бачимо, ось такий у неї хороший врожай. Ось такий врожай. Це черешенька також третій рік привита, як бачимо, ось крону дикої вишні черенком. Це також черешня Світхарт. Ну, а це разом покажу. Обільна також привитая ось бруньками три роки назад. Ось це четверте літо. У дичку аличу. Родить кожного року. Урожай хороший, стабільний. Е, можна сказати, що за три роки вона майже не виросла. Це карлик, будемо казати. Ну, він то полукарлик рахується. Ось, але ж родить регулярно, це обільне, буде созрівання, покажу потім. До побачення.